Кременчужани підкорюють світ. З п'ятнадцятого по вісімнадцяте червня у Будапешті тривав Кубок світу з кікбоксингу WAKO, у якому взяли участь більше чотирьох тисяч спортсменів сорока трьох країн світу. Україну представили сто сорок кікбоксерів, п'ять з яких кременчужани. За підсумком змагань до Кременчука приїхали чотири нагороди – одна золота, дві срібні та одна бронзова.
Я задоволений результатом своїх спортсменів. Здобути призові місця на турнірі такого рівня – це досить складно. І мало хто, ну, доходить до такого рівня. Звичайно, вважаю, що це не пік їх. Кожен зі спортсменів може показувати ще кращі результати, але для цього треба дисципліна і ще наполегливо працювати, чим ми і займаємось.
Під час чемпіонату спортсменам довелося долати чимало труднощів. Одним з таких було щоденне зважування.
Саме основне те, що на, на Кубку світу було, був дуже високий рівень спортсменів. Це сама головна складність, з котрою ми зустрілися. Також складність полягала в тому, що кожен спортсмен повинен тримати вагу, в котрій він боксує, кожен день. Зважування було кожен день і не можна було виходити за рамки встановленої вагової категорії навіть на сто грамів.
Олександр Шимків став володарем Кубку світу з кікбоксингу WAKO. На змаганнях він зустрівся з трьома супротивниками. У поєдинках спортсмен проявив силу духу, витривалість і рішучість та з певненістю посів перше місце і довів, що українці – сильна нація.
Коли я побачив, скільки в мене суперників, то в мене, як знаєте, як внутрішній такий пожар був, я хотів доказати собі, тим, хто в мене вірить, просто, що я перший і піднятися на п'єдестал з першим місцем. Робити все для того, щоб виходити на перше місця, щоб всі знали, що з собою представляє Україна, українські спортсмени і український дух. Слава Україні!
Інші спортсмени також показали гідні результати своїх тренувань. Максим Греков приніс до скарбнички кременчуцьких нагород третє місце. У першому поєдинку він поборов італійця, а у другому програв кікбоксеру з Чехії. Ігнат Грінченко провів три зустрічі, виграв у чемпіона світу дві тисячі двадцять другого року з Угорщини та у борця з Румунії. В останній сутичці поступився болгарину та посів друге місце. Микита Лукаш також виборов срібну нагороду за результатами двох сутичок.
Я провів два поєдинки. Перший поєдинок я виграв, в другому поєдинку трохи не хватило досвіду. Мої враження були дуже сильні, дуже сподобалось. Будемо готуватися, будемо робити все, щоб наступний раз обов'язково виграти. Я виступав у категорії п'ятнадцять-шістнадцять років, я був самий молодший в цій категорії. Мабуть, треба буде в наступному році поїхати на змагання, бо я буду одним із самих старших або з ровесниками боксувати.
Загалом збірна України посіла друге командне місце. Це результат наполегливих тренувань та титанічної праці.
Найближчим часом Вже в липні Ігнат Грінченко прийме участь у також у міжнародному турнірі. Це буде студентські ігри в Хорватії, в Загребі, куди ми теж будемо готуватися вже після маленького відпочинку. Будемо приступати до підготовки на ці змагання.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.